Доброго вечора, Вінниця. — Папа. Привіт, зайчик. Я блять, папа. Ну скучаю. Приеду, приєднай. Утікайню. Я зрозумів, зрозумів тебе. Як у вас справи там то? Та Я при вас. чай. Ну давай Танечки дай трубочку на танечку. Така, ты куда приедешь? Ну, як зможу, так приеду, Танюш. Ну приезжай уже скоріше, тут, тут скучно. Я буду, я, я буду намагатися пошвидше приехать. Привет, Шол. А як у вас там жарка? Да. Ты поступил, чи не? Поступил, чи не? Не знаю. Результат. Сережа, не тебя. Скажу, чекай результатів. Серега, зачем я тебе? Кажу, чекай результатів. Я понял. Я разумею. Что там, как ты дела? Нормально, ты же бачишь, что? Живи здоровье все. Давай там побыстрее приедем. Доброе. Доброе, сынок. Пока шапей. Я покиваю. <laughs> ты закрываешь пару, ты детей, пожалуйста. Все. Ну дай еще, Ой. Ванечка, Ой. дай еще Ванечка, дай еще Ванечка, что-то скажешь. Кум, Скажи, Скажи, кум, привет. Кум, привет. Привет, Ванюха. Привет, Ванюшка. Мы тут все. Привет, кум. Нам там так не хватает тут. Привет, меня видно? Да. Видно, видно, кум, видно. Ты реально пол экрана занял. Привет. Далее, чем ты его готовишь? Скажи, Скажи приезжай. Приезжай. Приедем, приедем скоро. Скоро все приедем. Быстренько. Быстренько. Быстренько, понял, как скажешь. Здравствуй, Сергей. Привет, батя. Привет, Я. Батя. Да. Нормально, Спасибо. Сам батя. Слава Богу. Ну, ты же тут нормально. Да. На. Мама. А где мама? Привет, Валера. Привет, мамуль, привет. Как вы там? Слава Богу, нормально. Дай Бог вам всем здоровья и скорее приехать домой. Спасибо, мамуль, спасибо большое. Ну, я даю дальше микрофон. Целуем тебя. Давай, давай. давай, давай. Папа, я, dépend... я готова ветвится на, как что елку. Давай, зайчик. Пока, пока. Дочка, <трачка> да? пока, дотя твоя. Папа пока, Игорь. <сос> я Игорь тебе привет. Игорь, <сип> <с filler> ты, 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 нормально все. Нормально все бачимо і навіть чуємо. О, це дуже чудово. Як там наші Бердеми? доїхали до вас ще ні? Прийняли сьогодні, все нормально. Ну, там все сьогодні нормально. Ми були в Могильові, зустрічали прикордонники а? з Довжанського, і казав воєнком що підуть ваші водії з Могильова на ці Бердеми. Ну вроді провірені, нормальні хлопці. Ні, ну ми готуємо тут по потрохи їх. У нас ж один є Бердем, то ми готуємо на нього. Водіїв по черзі. Все буде добре, завтра, завтра я почну вже марш готувати, і ну, займатися з ними. Скажи, сьогодні була така бдеза, ми були на поминках Бровінського сьогодні, нашого бойця, mm -hmm. було 40 днів і під час, ну, там, за столом була інформація, що сьогодні в Маріуполі був обстріл, бомбьошка, дзвонили не було. Не було. Не було. Дезінформація mm -hmm. розширюється дуже швидко і чуттєво. Ну, тож багато людей, які дуже э, добре розбираються в всіх військових справах, там сидячи в інших місцях, yeah. їм там звідти набагато краще видно і знають набагато краще більше, ніж ми тут. Зрозуміло. Ну, ну ти... так, слава Богу, це спокійно більш-менш. На наступному на цьому тижні десь четвер, середу, знову приїдемо з подаруночком цікавим, так що готуйтеся, чекайте. Дякую, дякую. З подарунками завжди раді. Да і, в принципі, раді і без подарунків приїжджайте. Так чого ж їхати казенний бензин плати? Ми приїдемо з суттєвим подарунком. <говори> Що ще хоче Може, у когось... Де я знаю? Зайчик мій. <говори> Привіт, зайчик, ми себе вже бачилися. <говори> Моя папа Ти <Ты> мене бачиш? Ти <говори> кабая. Сказала. Дякую, сказав. <ріст> Ігор, може, там у когось є якісь запитання по цьому, по хлопцям там, по, по забезпеченню мож, можливо, тому що моїм хлопцям зараз виїжджати вже. Зараз даємо мікрофон, хто хоче, запитуйте. З нами на зв'язку повторюю командир нашого батальйону. Не називаємо ім'я фамілію, але це наш командир батальйону.

Привет, хватит. Нормально Ага. Бедно, бедно нормально у нас. Ну да, так. Ну ты боевой товарищ, Санек. Он тоже значит. Я там плода, нормально? Нормально, жарко. У нас тоже жарко. Так, ну добре, даю ще комусь там. Давай, пока. Я чую вас. О, ну вас теж. Скажіть, будь ласка, що такого, щоб ми передали людям необхідну хлопцям? В першу чергу. Ну. Можливо, якісь такі... кока-колу ми вже закупили, цигарки, я не знаю, якісь тушонки, продукти харчування, якісь. Ну, я зро... Десь, що, да, з продуктами поки що у нас все дуже добре. Навіть ми в принципі не готові навіть приймати те, що нам підвозять. Е, я думаю, що ну там з часом, коли вже розвідуться ці продукти, ми вже щось будемо просити. Що стосується продуктів, маєте на увазі. На даний час, в принципі, да, хлопцям би не, не, не помішало б каски. Ну, готуємося ми, в принципі, вже до осені. Mm -hmm. Спальні мішки, ну таке, розумієте, те, на чому можна спати. Скільки потрібно спальних мішків? Десь був би порядка 200, тому що я зараз ще буду отримувати додатково людей до штату. Mm -hmm. 200 так, десь приблизно 200. Я точну цифру зараз не скажу. Ігор, вже приїде, ми з ним обговорюємо це питання. Що ще такого першочергового? За так, принцип у нас все є. Знаєте, ну в принципі, так, щоб просити о чомусь, то на нашому місці вже ну, я не знаю. Це вже нахавством буде. Ми і так вам всім дуже вдячні. Пасиві вам великі від нас всіх. У нас ще да, у нас ще є з військової прокуратури, хочуть вам повідомлення. Андрій. Ага. Добрий вечір. Добрий вечір. Мені дуже приємно вас бачити. Е, звати мене Андрій Сопівник, я представник Вінницької прокуратури з нагляду за додержанням новинній у сфері. Хотів сказати, що ми як прокуратура готові е, розглядати і ваші звернення, можливі прохання. Е, Можливі якісь питання до посадових осіб військоматів, посадових осіб інших військових формувань. Питання також ми готові розглядати з приводу соціального захисту, вашого соціального захисту, ваших членів, ваших родин. Зокрема, я би хотів наголосити, що ми зараз на даний час займаємося питаннями. Незаконних дій банківських установ з приводу незаконного нарахування штрафів в пені е, саме тим особам, які зараз перебувають в АТО, які мобілізовані. Е, я готовий залишити свої контакти, контакти прокуратури і можливо, через ваших, е, можливо, через ваших рідних вирішувати ці питання. Я вам дуже вдячний. Ну я як працівник Приватбанку, в принципі, знаю, що Приватбанк скасував з березня місяця нарахування відсотків всіх. В решті банків я поки що не готовий сказати, але до мене особовий склад не звертався з цим питанням, що стосується незаконного нарахування відсотків. Що стосується інших питань, ні, в принципі, до посадових осіб військових комісаріатів у нас немає запитань, тому що в принципі ну у нас. Нормальна співпраця налагоджена зі всіма, і з військовими і з обласною адміністрацією, з обласною радою, і з, з Ігорем, і з громадськими всіма формуваннями. У нас таких, от, принципі, питань, таких, які потребували б вашого втручання, то в принципі на даний час, слава Богу, немає. Але зв'язок будемо тримати без усяких питань. Якщо у нас є з'явиться якісь звернення чи прохання, чи. Проблемні питання, які потребують втручання вже військової прокуратури, ну так, по-старому по військової прокуратури, то ми обов'язково до вас будемо звертатися. Спасибі вам велике. Дякую, до побачення. До побачення. Тут вже закінчиться, а тут є в нас одна маленька дівчинка. Хочу вам сказати. Слава Україні! Героям слава. Доброго вечора. Як тебе звати? Катя Дуже приємно, я Валера. Ви вас насправді ви нас не знаєте, але ми вас знаємо. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви робите. Я думаю, ця маленька наша Катя, вона буде, як вона буде потім, я їй розкажу, що вона тут витворяла Катюша, будь щаслива! велика ласочка. Доброго вечора. Доброго вечора, доброго вечора. На жаль, хлопці поїхали по задачі. А один я. Вашу ратну таку роботу. Приїжджайте швидше живими додому. Ми будемо намагатися. Спасибо вам велике. вас. Любимо вас, цілуємо вас, обнімаємо. Таких всі, всіх всі. всі героїв. Чекаємо вас! Приїжджайте швидше. Спасибі велике. Ми будемо намагатися, як вас швидше приїхати. Доброго вечора. <laughs> Доброго вечора. Просто хочете сказати велике вам дякую за те, що ви захищаєте нас там, а ми будемо робити все, щоб вам було там добре. Спасибі велике, спасибі. Ми відчуваємо підтримку, турботу вашу. Спасибі велике. Кожної хвилини, в принципі. Зараз ще одне привітання, будемо закінчувати зв'язок. Добрий вечір. Город... Добрий вечір, добрий вечер. Город Вінніса, протесовістка Ольга. Мені 57 років, лет, я народилась в Донецьку, дочка майора міліції. У Вінниці п'ятдесят один год. Я поетесла. Я прочитаю вам. Один из стихов. Видела фонтан, Рошен, Пешком ходила, маршрут 146, 46 скорее, власть ведь отменила. Красиво Венеса моя Преображается, событий много, Каждого касается. Соборная, старушка, нет украши, Вся В городе есть украшения наши, На переходе чуть не сбила Иномарка, возле горсовета. Бог сохранил, дороже нет подарка. Я на водителя не обижаюсь, Живую жизнь наслаждаюсь. Соборне, Любімоє Моє, Ти Серцю Міла, Ілла Фонтан, Рашен. Тишком ходила. Щиро дякую за те, що ви є. Хай Бог допомагає. Спасибі вам велике, пане Ігорі. Спасибі. Ну що, не соромтесь, складайте списки, що потрібно. Спасибі. <laughs> <laughs> дякую вам, Ігорі, дуже велике. Спасибі. Ну, <laughs> Спасибі, що ви є у нас. І вам дякую, що ви такі молодці. Все, слава Україні! Героям слава! Удачі, пасе, велике. До зустрічі! До зустрічі! Як це приїжджайте до нас, на коли мову ще так? так? Все, до зустрічі! До побачення, до пасе до Велике.